У-у-у. Не бійтеся, діти, я не справжній привид. Місіс Їжачиха! Ласощі чи капощі?
Ласощі чи капощі?
Ну, звісно, ласощі.
Це апельсини, а я хочу цукерки.
Торт, пастила, зефір, цукерки.
Чудово, давайте готувати. Ага, а у чому?
Ось, ось і ось. Можемо починати.
Хе-хе-хе, Мімі, ти чудова відьма.
Карамба! Я візьму червоний сироп.
Ге? Хе-хе. А я візьму жовтий.
А я візьму зелений.
О. Готово.
Почекай, Тео, потрібно додати солодкість.
Ого.
А тепер готово. Почекай, Тео, ще потрібно додати запах.
Ха.
1,
Ага. О.
2, 3.
Вже точно готова.
Почекай, Тео. Тепер потрібно все перемішати.
І розім'яти мої кісточки.
О, маленькі привиди. О?
Ложка розплавилася. Мімі, що мені робити?
Треба продовжувати перемішувати.
Ага, тоді я використаю кістку. О, кістка теж розплавилася.
Дайте ну я спробую шаблею.
Ага. Ага. І шабля теж розплавилася.
Дайте ну я спробую мітлою. Дивіться, виходить.
Швидше, Мімі, швидше.
О, ні, мітла теж розплавилася. Отакої.
Отакої. Дивіться, цукерка готова.
Так, Тео, лови її.
Попалася. Ого, як вона блищить.
І сяє.
Та іскриться. Тео, спробуй, ти хотів цукерку більше за всіх.
Ця цукерка якась дивна. Дідя, ну давай ти спробуй.
А, ні, нехай краще Мімі спробує, вона ж відьма.
Але ж не справжня. Ні, я теж не буду пробувати. Ця цукерка із зілля з'їла мою мітлу.
О!
Ха-ха-ха-ха! Це ж відьма пірат і скелет.
Ласощі чи капощі?
Ласощі капощі.
Ха-ха-ха! Еді, давай цукерки.
О! Оу, дякую, Еді. А можна нам яблука?
А? Чудовий вибір, Мімі.
Але чому?
Тому що яблуко смачніше і корисніше.
І ситніше.
Правильно, діти, хто яблуко вдень з'їдає, в того лікар не буває.
Золоті слова, містере Ведмідь.
Щасливого Хелловіну, лікарю вівця!
Щасливого Хелловіна!
Щасливого Хелловіна.
До зустрічі через тиждень! Хо-хо-хо-хо-хо-хо!
Як же файно було б перетворитися на вампірів.
Оце так!
Отакої.
Вау!
Вау!
Га? А? Гей, я вампір! Ой! М? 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 А!
Круто!
Га? Га?
О! А!
Супер!
Супер! Ха-ха! Хе-хе. Ха!
М?
Ха?
А? А?
Та-дам!
Чудово.
Чудово.
Потім виправимо.
І що ми тут будемо робити?
Тепер ми зможемо літати у небі. Ого!
Ого!
Ова!
Ова! Ха-ха-ха! О! А! А!
Ой!
Ой! Ой!
Давай, діді, тепер твоя черга. Діді, розплющ очі.
Ха! Ха!
Полетіли, покажемо бабусі й дідусю, як я літаю.
О, ти літаєш?
Так, а зараз ми летимо у дитячий садочок.
Перш ніж полетиш, принеси дідусю водички.
Ага.
Потім поп'ю.
Все, сідайте на місця. Сьогодні ми будемо вчити гіпноз. Тепер ви знаєте гіпноз. Тепер ми знаємо гіпноз.
Тепер ми знаємо гіпноз.
Тепер, Мімі, ти спробуй. Ви відпустите нас додому. Я відпускаю вас додому. На сьогодні все. Усім час додому. <laughs> Як швидко промайнув день. Тео, Діді, настає ніч. Ми ж вампіри. Або, можливо, ні. Тео, ти що, заснув?
Агов, ми ж граємо у хованки. Вибачте, я всю ніч не спав.
Чому?
Я боявся привида. Мімі, а як ми його піймаємо?
А ось так. Ага.
Ага. О.
Готові? Рушаймо.
А, він там.
Починаємо.
Ай. Оу. О,
Ні.
Фух. Дивіться, він за фіранкою. А? Мімі, позаду.
Ага, попався. Ого, так нечесно. Ну, тримайтесь. Готова.
Молодець, Мімі. О, ловіть посмішку. Ах так.
Готова. Чудовий кидок, діді.
А де ж його око? О.
Ось він.
Тримай його.
Молодець, Тео!
Вау!
Ми справились!
Привіт. Що робите?
Оу, ми пилососили під ліжком і знайшли там футболку, м'ячик та гребінець.
Що? Так привида й не було зовсім? Це були твої зниклі речі. <laughs>
А я приніс тобі нічник, Тео. З ним буде світліше вночі, і знайомі речі не здаватимуться привидами.
Дякую, татусю. Тепер я нікого не буду боятися.
Зараз я швиденько. Мімі, ти вже?
Щось сталося?
Тео, діді, схоже, у нас в крані закінчилася вода.
Можливо, до тебе приходив велетень і випив усю воду.
Ой-ой.
Якби дійсно приходив велетень, він мав би залишити сліди.
Не бачу ніяких слідів. Ой, це був не велетень, а зла відьма. Бачите, вона прилетіла на своїй мітлі і зачарувала наш кран. Агов, зла відьмо!
Ми повернемо нашу воду.
Клець, клець, бах! Клець, клець, бах!
Клець, клець, бах! Клець, клець, бах!
Клець, клець, бах! Та-да! А?
Обережно, діти, ви можете щось зламати. Що тут коїться?
Відьма зачаклувала нашу воду.
А ми її розчакловуємо.
Та-да!
Ха-ха-ха. Бачите ту машину і робітників?
Так, бачимо.
Так, бачимо.
Сьогодні вранці вони міняють старі труби, тому відключили воду.
А для чого взагалі потрібні труби?
У містах під землею прокладені спеціальні труби. По них вода надходить з річки в спеціальний розподільчий пункт, а потім у кожний індивідуальний будинок. Коли ці труби зношуються, вони можуть протікати, тому їх треба замінити новими. І воду на цей час відключають.
А якщо вода гаряча, значить, її набирають із якоїсь гарячої річки?
Ні, вона просто нагрівається в самому будинку.
А, тепер зрозуміло. Ех, шкода, що це все-таки не зла відьма.
Так, ми її майже перемогли.
Ходімо на вулицю, подивимося, як міняють труби.
Сьогодні Мімі, Діді і Тео дізналися, як вода потрапляє у водопровідний кран. І все-таки шкода, що зла чарівниця тут ні до чого.
О, що сталося?
Ми не можемо подивитися мультики.
Ага.
Хто знає, може, відьма вкрала ваш інтернет.
Дивіться. Туди. О.
Як же нам пройти?
Треба розставити нас по місцях. Літери до літер, цифри до цифр. А оце куди?
Тео, це ж сова.
Ой.
Побігли.
Ого, як темно.
І страшно.
Ой-ой.
У книжці можливо все. Головне – фантазія.
І куди нам тепер?
Це відьма нас заплутала.
Ага.
Нам сюди.
А ось вона. О!
Ой.
Це ж книга.
Ух ти! І мене. Ау, а як щодо мене?
А?
А тепер як? Тепер збільшитися.
А?
Побігли.
Дивіться.
Тікаймо.
А ну стояти!
Га? Дякую.
Ура! Ура!
О, <laughs> ось інтернет з'явився.
Це ми його повернули.
Відьма забрала інтернет, а ми його врятували.
Ви молодці.
Ура! Тепер можна додивитися мультик. Мімі, проходь. Не бійся. Не бійся. Це зовсім не боляче. Потрібно накласти гіпс. Будь обережна з гіпсом, а це знімок твоєї руки.
Вау!
А? Ого, а що це в тебе?
Це гіпс. У мене там перелом.
А як ти дізналася про це?
Це рентген. Він просвічує усе наскрізь.
Е?
У мене там перелом? Не знаю.
Перелому немає.
Дякую.
О,
Добрий день.
Я здоровий.
Ми так не думаємо.
А? Ні, ні. Ах, ви бешкетники! Зніміться негайно! Краще знайдіть мені ключі своїм рентгеном.
А?
О! О!
Ось вони.
Дякую. Бачите, рентген багато в чому помагає.
Точно. Ой, ждіть.
Вона проковтнула мого друга.
Ага. З нею знову щось не так. Літак потрібно показати лікарю. Ну, то що з ним? Рентген для того, щоб допомагати людям, а не літакам. Але не засмучуйся, є спосіб допомогти тобі. Це можеш запускати, але будьте обережні.